Цьогоріч за участю неповнолітніх було скоєно 52 злочини, інформують у кримінальній міліції у справах дітей. Турбує те, що порушено низку кримінальних справ за статтею «Втягнення дітей у злочинну діяльність». Самі батьки штовхають власних дітей на злочинну дорогу. Основним завданням правоохоронців є проводити профілактичну роботу, щоб попередити такі факти. Один із методів – це спілкування у школах та навчальних закладах. Цього разу правоохоронці відвідали печеніжинських та гвіздецьких дітей. Далі коментарі співробітників кримінальної міліції у справах дітей.
Також склалося традиційно, що кожного року працівниками кримінальної міліції у справах дітей Коломийського міського відділу проводяться зустрічі з вихованцями інтернатних закладів, які розміщені на території Коломийського району. Це і Гвіздецька школа-інтернат, і школа-інтернат в селі Печеніжин. Цього року так само ми долучилися до цієї доброї справи і відвідали наших вихованців. Я хочу подякувати адміністрації Коломийського економіко-правового коледжу, зокрема директору даного навчального закладу Гаррук Валентині і заступнику з виховної роботи Олені Степанівні Гаєвій, які допомогли нам цього року спільно зі своїми студентами зробити свято для дітей приємнішим, оскільки студенти даного коледжу зробили імпровізовану сценку до Дня Святого Миколая. Дітям дуже цей захід сподобався. Я думаю, що в майбутньому ми будемо більше проводити таких заходів, оскільки такі заходи сприяють духовному розвитку дітей і своєю мірою являються профілактикою злочинності та правопорушень серед дітей.
Працівниками відділення кримінальної міліції у справах дітей Коломийського міського відділу в рамках загальнодержавної оперативно-профілактичної операції «Ялинка» з метою виявлення безпритульних дітей проводиться відпрацювання залізничних вокзалів та автостанцій, місць масового відпочинку дітей. Під час вказаних заходів нами на залізничному вокзалі була виявлена молода жінка 1987 року народження, жителька Коломийського району, з дитиною віком 4 роки. Дана жінка була в стані сильного алкогольного сп'яніння. На дану громадянку складений адміністративний протокол за статтею 178 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Дитину вилучено і поміщено в Коломийську дитячу лікарню.